Так, друзі, усім привіт! Це у нас друга партія телят. Я їх вже, бачите, перегнав ось сюди в другу стайню. Тут в мене стояли оці більші бички, я їх вже продав і на їхнє місце вирішив поставити ось ці телятка. Ось так. Ну, перед тим трохи взяв, бачите, оцю стайню відчистив, зробив такий трохи косметичний ремонт, зробив таку побілку. Гарно все, бачите, повідмивав, ось ці вікна позмащував, тепер все, бачите, відкривається без проблем. Така у нас сьогодні, бачите, погодка похмура. Взяв. Також, друзі, поварив всю драбинку, купив кругляка дванадцятку. І ось так, бачите, все поварював. І тепер, як вже закидаю сінце, ну, вже нічого тут не буде падати і телята оце сіно не будуть брати під ноги. Будуть собі брати і ось так, бачите, микати. Ось якось так. Стайня це набагато більша. Тут телятам, ну, буде більш так комфортніше, якщо можна сказати. Більш тут навіть чисто таке свіже повітря, більше освітлення. І кажу, для телят тут буде краще, і мені годувати їх буде зручніше. Бачите, скільки тут простору, що можна собі тут ходити. Ну це поки вони як більше виростуть, то вже буде трохи важче ходити. Вже такого простору тут не буде. Ось якось так. Сьогодні їх зранку взяв, погодував. Годую їх так же само, як тих більших бичків. Приходжу, перше насипаю їм комбікорм, жолоб. Це в мене зараз йде мелене зерно кукурудзи і ячменю. Співвідношення десь шістдесят на сорок. шістдесят відсотків йде, друзі, кукурудза. Ось, вони це все з'їдають, пізніше включаю воду. Ця водичка натікає сюди в жолоб. Ось бачите, я переварив оцю перегородку, от про що я казав. Тепер вода розтікає по цілому жолобі, ну, по тій частині. Ось, набираю водичку, ну і пізніше закидаю їм сіно. І така ось на сьогодні відгодівля.
Бачите. Їдять сіно, сіно чи комбікорм без проблем. На рахунок апетиту у них, кажу, все досить добре. Десь півтора-два тижні назад я їх ще взяв, проглистогонив. Це десь була вже четверта або п'ята обробка. Також оцих чотири телятка я ще був проколов вітамінами. Тому, друзі, кажу, по апетиту в них проблем немає, ну то, що дуже повільно ростуть. Наїдаються, ситі, ось. Ну, віддачі по росту ніякої немає. Ось бачите, який в них живіт. Вони хіба в живіт ростуть, в ширину. Ось. Живіт, як в них, як в корови вім'я. Ось такі широкі. А так росте, ну, повільно ростуть. Оця порода голштинів. Бачите, які вони худенькі. По вгодованості вони є, ну, ніякими. Тут, тут хребет, шия. То якщо порівнювати їх з тими сементалами, ну це небо і земля. Ось так. На сьогодні оцим телятам вже вісім місяців. Якщо взяти їхню живу вагу, то оця телиця і оцей бичок мають десь біля ста п'ятдесяти кілограмів. А оці, оцей циган і оцей біленький бичок, ну вони десь будуть мати біля, ну так, до ста п'ятдесяти, так сто тридцять п'ять сто сорок кіло, сто сорок кілограмів живої ваги. Ось. Ну це дуже мало. Нормальні, друзі, показники – це в шість місяців бичок вже має мати двісті, двісті двадцять, двісті тридцять кілограмів живої ваги. Тут їм вже вісім місяців і вони навіть, ну, двісті кілограмів живої ваги не мають. Тому кажу, от хто, друзі, хоче собі купляти телятка на відгодівлю, то оцю породу голштинів я вам, ну, взагалі навіть не рекомендую. Воно взагалі навіть не годиться. Ось якось так. Ну і ця телиця, е, їй двадцять сьомого березня буде рік часу. По живій вазі вона десь має, ну по замірах, має, друзі, двісті сімдесят кілограмів. До року часу, я думаю, що вона до триста — триста десять кілограмів повинна дотягнути. Ось так. Ну, вона є скрещена зі сементалом, це є більш така м'ясо-молочна порода. Вона хоч, бачите, чорної масти, але все одно, кажу, вона, друзі, йде більш до м'ясної породи. І через то вона, бачите, більш так краще росте. Ось так, бачите, вона вигля-, як виглядає. Ось як ті телята, ну і як оця, бачите, телиця. Може зараз ще навіть з другої сторони покажу. Ось так вона стоїть.
Ось, бачите. Ну, тут нема з чим порівнювати, вона напроти них. Або вони не проти неї, як діти. Ось якось так. Це що, друзі, по замірах і по відгодівлі. Чому, друзі, ось ці телята так запущені? Про це я вже теж вам декілька разів розповідав. Фермерам просто вигідніше продати молоко, чим ним брати, відпоювати оцих телят. Ну, якщо оцим теляткам сьогодні давати по дев'ять літрів молока, ну, зараз візьмемо, порахуємо. три літри зранку, три літри в обід і три надвечір. дев'ять літрів на добу помножимо на тридцять днів. Це у нас буде, ну, це буде двісті сімдесят літрів. Ось, беремо дев'ять, помножимо на двісті сімдесят, ну це я вже, правда, собі брав, рахував. Це буде двісті сімдесят літрів молока. Ціна, друзі, у нас на це молоко в середньому двадцять п'ять гривень. Ось, множимо на двадцять п'ять. Чому двадцять п'ять гривень? Дивіться, у нас багато фермерів мають свої магазини, і в цих магазинах продають, ну, свою молочну продукцію. Молоко, сир, сметану, там, масло, і від цього ось така, бачите, ціна двадцять п'ять гривень. Це буде у нас шість тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Це відпоювання, ціна відпоювання телятка протягом тридцяти днів. Ось. Ну і якщо воно там за тридцять днів набере живої ваги там до сімдесят кілограмів, давайте візьмемо. Помножимо на ціну, ну давайте візьмемо вісімдесят гривень, це буде у нас п'ять тисяч шістсот. І мінус оцих шість тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Ось. І бачите, фермер буде в мінусі на тисячу сто п'ятдесят гривень. І через це, кажу, їм невигідно оцих телят брати відпоювати, вони буквально дають їм по три-чотири літри цього молока на добу, ну так як беруть їх, трохи підтримують. Випоюють їх так до місяця часу, пізніше шукають клієнтів і цих телят беруть, продають. Ви берете, купляєте, думаєте, що воно зараз, я почну його годувати, воно почне в мене швидко ці телята рости, а по факту може вийти ось така задниця. По росту вони будуть дуже відставати, можуть пізніше на ноги падати, треба їх вітамінами пізніше проколювати, там, глюконат кальцію, давати оцей під шкіру, щоб оці телята підняти з ніг. Якісь можуть швидко піднятися, якісь можуть по декілька днів лежати, пізніше починаються пролежні, і від цього дуже багато ось таких проблем. Ось якось так. І від цього, кажу, ось такі проблеми. Погано випоєні оці телята, і воно пізніше погано беруть ростуть. Саме найкраще купляти Дивіться, можете в себе в селі взяти в людей. Може, у вас хтось ще тримає корови, можете до цих людей підійти і сказати, що я можу оці телята в тебе взяти викупити. Ось для прикладу, оця телиця. Це я брав свого сусіда, вони до півтора місяця годували в себе оцю телицю. Вона ніякого, друзі, поносу, діареї, вона нічого такого не бачила. Ось гарно випоїли, пізніше я її півтора місяці від них забрав, ну так як купив. Крім цього, їй ще купив мішок замінника молока, ще сорок днів оцим замінником випоював. Купив оці гранули, ну так як давав пити молочко, і вона собі їла оці гранули. Ну і пізніше перевів на просте зерно, давав їй трохи травичку, пізніше ще був вигнав її там в сад. Ось, і восени вже поставив на стайню. Почав ось так годувати, отак як от зараз. Сипати зерно, сіно, і ось так, бачите, на сьогодні оця телиця виглядає. З нею ніяких проблем не мав. От просто прийшов, кинув корму, ну і пішов. Все, вона собі поїла, лягнула і відпочиває. Ну а з цими, ну про ці телята я навіть не хочу говорити, кажу. З ними був просто геморой. Ось якось так. Тому кажу, можете взяти в себе в селі. Якщо у вас немає в селі корів, можете поїздити по сусідніх селах. Попитати у людей, може там вийде десь купити. Також можна взяти, друзі, і на фермі, ну то, що дивіться, щоб, кажу, вони були гарно випоєними і здоровими. Ось, такі телята можна брати. Якщо бачите, що телята худі, запущені, краще навіть цього не беріть. Ось, ну, просто потратити свої гроші і намучитись пізніше, воно ніфіга рости не буде. І на цьому теж, кажу, буде більше роботи, а заробітку з цього ніякого. Ось якось так. Також ще дивіться на породу цих телят. Беріть або м'ясну, якщо ну, знайдете таке, ну це дуже важко знайти, або м'ясо-молочну породу. Оцих молочних телят навіть у цього не купляйте. Ось так. Ну і ще можна замовити ось цих телят в інтернеті, якщо у вас там немає поблизу ферми, немає, люди не тримають вже корови, селяни ваші. Ось. Є теж дуже багато різних оголошень. Е, ну, це переважно продають оці комплекси, де вони там тримають по декілька тисяч оцих курів. У них після ну, народження є дуже багато цих телят, і, кажу, вони беруть їх, продають через інтернет. Я навіть вторік літом думав собі в них замовити партію оцих телят. Ну то, що, друзі, побоявся, ну, просто ти не бачиш, які ці телята. Тобі говорять одне, ніби скидають фото, а по факту можуть привезти зовсім інші телята.
А як будуть вони знову там худими, запущеними, і кажу, віддати гроші і пізніше намучитись цими телятами, самі знаєте, воно ну, не годиться. І ми, правда, ще не зійшлися по ціні. За місячні телята вони хотіли п'ять тисяч гривень, двомісячне, за двомісячне сім тисяч гривень. Питаю цього мужика, скільки оце двомісячне телятко буде мати живої ваги, каже, що десь біля вісімдесят, дев'яносто до ста кілограмів. І пізніше питаю, що по якій ціні ви їх продаєте? сімдесят гривень. Ну і пізніше, ну, йому говорю, якщо ви за двомісячне телятко хочете сім тисяч гривень, а якщо воно не має там сто кілограмів і ціните їх по сімдесят гривень, ну воно вже сім тисяч гривень не може коштувати. Наприклад, якщо, друзі, телятко має вісімдесят кілограм, помножимо на сімдесят гривень, це вже буде на п'ять шістсот. Ось, вже вас на цьому беруть, коротше, обманюють. п'ять шістсот, якщо помножити, взяти п'ять шістсот, помножити на десять, це буде п'ятдесят шість тисяч гривень, мінус від сімдесят тисяч гривень. Ось, вже чотирнадцять тисяч гривень вас на цьому беруть, обманюють. Ось так. Ну, він мені, правда, пізніше казав, що ми вам постараємося вибрати там більші, якісь будуть мати, може, там більше сто кілограм, якісь до ста кілограм. Ось, ну, не знаю. Чи може просто так казав, чи може, може би і привезли ось такі телята. Він ще, правда, хотів за доставку по триста гривень за одне телятко, і я відмовився. Ну, це дуже дорого. І плюс там ще була оця порода голштинів. Ще, може, якби симентали, то може ще би їх у них взяв, купив. А так, за цю породу давати ось такі гроші, оце я вважаю на сьогодні це є, ну, нерозумно. Воно цього не варто. Ось так. Ну і ще в мене є така думка, що оцими телятами торгують перекупники. Вони мають свої, друзі, машини, скотовози. Вони їдуть на оці ферми, закупляють оці телята. Вони їх можуть навіть брати там по три, по чотири тисячі гривень. Ось. Пізніше саме ставлять ціну там п'ять, шість чи сім тисяч гривень. І на одній партії там десять оцих телят, що привезуть двадцять, ну, можуть там заробляти там тридцять-шістдесят тисяч гривень. Ось. Їм основне кажу, знайти клієнта, привезти, вигрузити, взяти гроші. А як там ці телята будуть в дальнішому рости, ну їм це не цікаво. Ось так. Тому, кажу, я побоявся, не брав оцих телят. Може, хтось, друзі, купляв, розкажіть від себе якусь інформацію, буде цікаво почитати. Мій підписник, скажу, це я швидше з ним переписувався, то він був взяв першу партію телят, здається, по п'ять тисяч гривень. То ще казав, в принципі, ну, були такі непогані телята. Ну, як вже привезли другу партію телят, каже, ну це ну, дуже запущені. Я вам десь був навіть показував оцих телят, що мені от був підписник скидав.
Що, малий? Безрогий малий.
Тому кажу, не знаю. Якщо, друзі, хтось купляв, давайте від себе пишіть якусь інформацію, буде цікаво почитати. Ну, особисто я, я би вам рекомендував, кажу, купляти на місці. Приїхав, побачив. Якщо вам подобається, якщо телятко ви бачите здорове, беріть, навіть не думайте. Бо так можуть вам привезти, кажу, кота в мішку. Ось якось так. Тому на сьогодні буду закінчувати. Ось таке, друзяки, записав коротеньке відео. Кажу, беріть, пишіть, розказуйте, як ви берете, годуєте, які у вас прирости телят. Розказуйте, де ви берете, купляєте телята, по яких цінах. Ось, буде цікаво почитати. Ставимо, друзі, вподобайки, підписуємося на канал. Дякую всім за перегляд. Ну і до зустрічі.